Вітаю, друзі! Така ситуація, коли у вас може бути поржавіть бачок, як у мене ось. Я вже питався робити заплатку, але нічого не вийшло. Але поставив інший бак, думаю, поки якби не куплю новий, хай цей послужить. Ось така ситуація, що цей бак так само якби проржавів і почав пускати. Тут якби було трохи води вибрали, то. Але ось якби моє рішення, і може комусь із вас воно пригодиться. Там, де є отвір, там, де проржавіло, ми робимо сверлом на 5, на 6 під ось такий болт. Кому буде потрібен 5,8. І робимо ось таку заплатку. Беремо болт, який вам потрібно, якби по довжині, щоб він проходив, і ви ще мали можливість зробити ось таку резинову, скажімо так, платку з внутрішньої сторони, а з зовнішньої я зробив з-під кровельного шурупа. Ось так ось. І зараз ми зробимо, і я включуся, покажу, як воно все працює, чи тече, чи не тече. Ось ми таку заплатку взяли ось такої груші, в неї на кінці є, я її трошки облагородив. Можна було б гарніше, але тут естетики не треба. Головне, щоб вона функціонувала. Так, є виборка, але я зробив ось таку шайбу, бо шайби підходящої в мене нема. Це так само з криші, з профілю вирізав, можна було б гарніше, але я кажу, що естетики тут не треба. Тому буде ось такий бутерброд. Ця частина торкається внутрішньої, а ця просто шайба підтримує, і ми закрутимо ось такою гаєчкою. Все притримуємо, щоб не впало. Думаю, виключай поки. Так, друзі, продовжуємо. Продовжуємо. Так. Закрутили. Якщо у вас порвана груша, міняйте. Поставили грушу. Все добре. Я не знімав цей процес, думаю, на просторах інтернету його дуже багато, тому включаю. Зараз буде неприємний звук, але що зробиш?
Як ми бачимо, друзі, все працює. Добре. Да, хтось може буде писати в коментарях, чому так, тому що, друзі, тут дуже сильно закисло і якби вирішив простіше поставити ще одну грушу біля неї, тим паче довжини вистачає. Тому, друзі, кому було корисно, ставте лайки і не забудьте підписатись.